Там так луплять, що.
Це терор і зачищення території від людей, від будівель, від всього.
Від ударної хвилі повилітали всі вікна.
Ну, стекол нема. Вчера, где я живу, был прилет.
Кабом?
Да.
Місто Покровськ на заході Донбасу. До вторгнення РФ тут проживало понад 80 тисяч людей. Але через небезпеку наближення фронту кількість мешканців невпинно зменшується, як і відстань до лінії зіткнення, до якої вже близько 20 кілометрів. Росіяни постійно гатять по місту із різноманітного виду озброєння і намагаються підібратись ближче для того, аби взяти Покровськ під артилерійський вогонь.
Ну, у нас після, коли ворог почав атакувати Авдіївку, у нас, скажімо так, інтенсивність обстрілів стала частішою в цьому році. Взагалі у нас 84 обстріли, за цей рік тільки 31 обстріл.
З чого це? Яке озброєння застосовує ворог, аби обстрілювати місто Покровськ?
Взагалі-то застосовував С-300 або «Іскандери». Але вже 2 місяці це РСЗВ «Смерч».
Якщо буде рухатись фронт і буде доставати вже багато військових, говорять, що ще трішки, і вони можуть діставати ствольну артилерію. Що в такому разі буде відбуватися у місті?
Ну, я впевнений, тоді хоча б евакуація почнеться більш жвавливо.
Що на даний момент пошкоджено у місті?
Пошкоджено 4, ну, зруйновано 3 багатоповерхівки, пошкоджено більше майже 1100 приватних будівель, школи, садочки, будівля інституту, ДК, технічний, да, ну, технічний університет, так.
Технічний університет, садочок також.
Так.
Скільки зараз населення залишається в Покровську?
61 тисяча.
А до повномасштабного?
86.
Тобто десь 20 тисяч лише виїхали.
Так.
Серед населення от зараз повернулися?
І вони повернулись. Да, бо коли ми приймали город, мене призначили сюди в вересні 22-го, було 27 тисяч.
Угу.
Ну, тоді не знали, як будуть зимувати і так далі. Пам'ятаєте, не було газу, не знали, що буде з газом.
Угу.
Але коли там ворога відкинули, І завдяки Донецькій обласній адміністрації, керівництву налагоджено було і газопостачання, якраз ми ж входили в газопостачання до грудня 2022 року. Тоді багато людей повернулося.
А по інфраструктурі зараз яка ситуація? Світло, вода, газ, чи є ускладнення?
Ну, все є. Все як, ну, ускладнення з водою, тому що нас забрали джерело, але ми до цього готувалися. І завдяки ж спільним зусиллям Мирноградської військової адміністрації, нашої військової, обласної військової, там левова частка, це вони гроші були, МЧКХ, Міжнародний комітет Червоного Хреста, зробили альтернативне джерело, хоч воно і по годинно у нас там по дням 3 на 5. Там 3 дні у нас, 2 технічних дня, потім там 3 дні в Мирнограді. Тому нам більш-менш вистачає води. І окрім того, ми наборили багато скважин, і люди самі наборили більше 300 скважин, тому готуємося до автономізації.
Люди пристосовуються. Люди вже пристосовуються до реалій.
Так.
У будь-якому разі теж питаємо людей, вони самі скважини вже роблять і вони намагаються пристосовувати.
І ми робимо по комунальним закладам, по комунальним структурам, окремо по кварталам, там, де приватний сектор.
Щодо гуманітарної допомоги, чи надходить сюди?
Та надходить достатньо нормальної кількості і якості.
А що зазвичай просять люди, що необхідно?
Ну, це зазвичай коробки або не або, а з гігієни не так багато, але левова частка це там десь по 12 тисяч на місяць, це продуктовий набор.
Поки Покровськ, і сподіваємось, так і буде, залишається більш-менш безпечним прифронтовим містом, і сюди звозять людей багато із інших міст, які вже пошкоджені і які
Не так. В нашому місті працює обласна евакокомісія, там знаходяться також наші фахівці. Тобто з усієї Донеччини звозять сюди людей. Від нас відходить потяг зараз на Рівненщину раз на 8 днів. Тому люди, які приїхали до потяга, ми їх кормимо, вони нас моємо, ночують у нас на шелтері, і потім на евакопоїзд на велику Україну.
Покровськ залишається важливою точкою Донецького округу. Сюди звозять людей з навколишніх громад та евакуюють у більш безпечні міста країни. Евакуація триває щодня, особливо з тих сіл та міст, куди починає підбиратись ворог.
Сьогодні ми евакуювали 6 людей маломобільних з інвалідністю з Селідове, Українськ. Одна жіночка повністю лежача з переламаною ногою.
Яка зараз там обстановка? Чи є можливість вивозити людей?
Ну,
Чи важко?
поки що можливість є туди заїжджати. Обстановка там доволі гаряча, тому що прилітає вже набагато частіше, ніж раніше. І дуже багато руйнацій, вікна повилітали.
Скільки ще там залишається цивільного населення, вам відомо?
Кількість навіть не знаю, дуже багато. Ну, на вулицях дуже багато ще цивільних ходить, але Мені здається, так, звичайно, в нас працює добра гаряча лінія.
Заявки поступають на виїзд ще?
Багато людей про нас вже знають і довіряють.
Куди ви їх вивозите? Як ви забезпечите їхнє пересування? Чи можуть вони бути впевнені, що ви від дому до наступного пункту проживання їх доставите і що, чим забезпечуєте?
У деяких людях є рідні десь по країні. Ми допомагаємо повністю з логістикою добратися до них. Кому зовсім нікуди подітися, дуже є багато по Україні і транзитних, і постійних шелтерів. Ну, стосовно маломобільним лежачим повністю забезпечуємо весь процес.
Тобто людина повністю знає, що ви її доставите від точки до іншої точки.
Так, звичайно. Звичайно, так. На гарячій лінії все дуже добре розповідають.
Що потрібно знати людині, якщо вона хоче виїхати? Їй просто потрібно звернутися, зателефонувати?
Тільки номер телефону. Цього достатньо, так. Зателефонувати на нашу гарячу лінію і все.
Щоденно працюєте?
Так, звичайно.
Звідки ви виїхали?
С Украинска.
Угу. Яка там зараз обстановка?
Ой, не спрашивай, дорогая моя. Там так луплять, що вон, вот тая вот молодичка, там у їхній дом попали.
Угу. Хтось лишився вас в Українській ще? Рідні?
Нет, никого нету, никого нет.
Я не понял.
А куди їдете?
А я знаю куди.
Куда едем? Куда привезут, туда привезут.
Страшно там було?
Конечно.
Страшнее.
Розкажіть, звідки їдете?
З Українська.
З Українська. Скільки ви там? Ви там від початку повномасштабної були?
Я там живу вже 54 роки.
А чого вирішили виїжджати вже?
Електрики нема, води нема, соцпрацівників нема.
Вже повного забезпечення інфраструктури немає.
Нема, нема, нічого нема.
Як ці останні от місяць, як ви виживали без електрики, без нічого?
Ну, вижили ж якось.
А як їсти готували? Ну, банально.
А газові балони от эти такі от, кемпінгові.
Угу.
А вода, ну, господи, хотіла б, ну,
Де воду питну брали?
скважины.
Угу.
И там генераторы, во, генераторы. И так.
А що від Українки залишилось? Ще є щось ціле там?
Є. Ну, стекол нема. Вчера, где я живу, был прилет.
Кабом?
Да. Побило. Та він вже весь побитий, той український наш.
А куди їдете зараз?
Зараз ми їдемо в Дніпро, а далі куди, не знаю.
Що з собою брали, коли виїжджали?
Ну, кота.
Кота. І все.
Ні, ну і речі такі ж.
Такі першої необхідності.
Да.
Мрієте вернутися ще назад
Да. Так.
після закінчення війни?
Це ж своє дом.
А там ще хтось залишився? Сусіди, друзі?
Сусіди залишилися.
Багато?
Ні, не багато. Повиїжджали.
А де ваші рідні?
Виїхали.
Теж виїхали. Ви одна там залишились?
Шестеро людей зараз забрали. Цей пан, він з Торецька самого, там дуже небезпечно, його з-під завалів витягали, і він без документів, йому дали посвідку.
Документи під завалами залишились?
Залишились там, да. Ну, він сьогодні хотів навіть туди, щоб ми поїхали, забрали його речі, але ми йому пояснили, що це неможливо, він навіть не вірить ще, що так погано все. Пані Надія під час прильоту її контузило, вона погано чує наразі, погано почувається, ну, але так більш-менш адекватно. Пані Катерина, у неї перелом шийки стегна, вона залишилась сама в хаті. Ми навіть закривали сьогодні її хату, вона нам дала ключі. Ну, вона у нас лежача. І ще три жінки, ну, різний стан у них. Пані Наталя, вона 4 роки не виходила взагалі з дому, тому що вона на 5-му поверсі живе, і дуже важко ходити. Вона ледве дійшла, спуститися вона може, а піднятися вже ні. Це вона сьогодні вперше за 4 роки взагалі побачила свій двір. Так, вони прощалися з сусідками, вона така компанійська, наскільки я зрозуміла, всі там плакали навіть, прощалися. Ну, тобто ще є люди, всім пропонуємо виїжджати.
А чому от сусіди, поряд сусіди, чому вони не виїжджають? Що вони говорять?
Ну, кажуть, поки почекаємо, у нас ще більш-менш.
Але ж не розуміють, що фронт рухається.
Ну, мабуть, розуміють, але кожен вже тримається за Дім, за батьківщину, за там двір, ну, те, що там нажили.
дім свій. Давай.
Катерина Кузьмівна, терпім, терпім.
Да.
Федя. Федя, почекай. Баба Катя, треба потерпіть.
Не хватайтесь ни за что.
Захист і підтримка цивільного населення – це першочергове завдання представників цивільно-військового співробітництва. Ми бачимо сьогодні багато людей, серед них і пенсіонери, багато дітей. Це громади Донеччини, які найбільше потерпають від війни. Ворожі обстріли не припиняються. Обстрілюють Мирноград, Селідово, Торецьке, селище Північне. Майже всі люди евакуйовані. Бо евакуація – це перш за все захист. Захист, евакуація рятує життя.
А от подивитися, якщо росіяни гатять, вони зазвичай гатять більш по цивільним об'єктам.
Так, це терор.
Це ціленаправлені?
Я думаю, це терор, звичайний. Я не знаю, яким чином там той готель, як вони казали, там нісенітниці видумували, або по залізниці вдарили, коли 50 з гаком людей у нас поранені, там, померли п'ятеро, загинуло. Не знаю, яким чином воно покращує їх становище на лінії фронту.
Ну, вони сподіваються, можливо, що люди будуть прагнути до того, щоб перемовини, але люди навпаки ще більше озлоблюються в такому випадку і набагато більше хочуть.
Нічого не сподіваюся. Так. Так. Ми бачимо, що скоїться з нашими містами, мається, от я багато Авдіївку, Бахмут, зараз з Торецьком або з Селидовом, наприклад, да, або з Новогродівкою, чи Гродівкою, чи Очеретинською громадою. Це просто зачищення території.
Вони вирівнюють повністю.
Ніхто про людей не думає. Це терор і зачищення території від людей, від будівель, від цього.
Що по медицині тут, якщо враховувати те, що тут постійно обстріли і долітає, то як медицина?
У нас працює 3 лікарні, первинка працює. У нас одна клінічна лікарня залишилась, у нас єдиний пологовий будинок, тому так, працює.
Працює? А скільки народилось діток за цей час, можливо?
Загалом 3-4 дитинки на тиждень.
Тобто життя триває, як би не було.
Так. Ну, я ж сказав, єдиний в області залишився.
А в області всі.
То, да, тому да, їду з області.
Ми знаходимося в центрі самого Покровська, бачимо значні руйнування. Що тут сталося?
Да, я пригадую цей день, це було наприкінці лютого, чи вівторок, чи середа, це 27 число. Да, прилетіло 4 балістичні ракети, було дуже гучно, дуже небезпечно. Ми зразу ж приїхали на місце події і побачили ці такі масштабні руйнування. Як бачимо, Донецький національний технічний університет. Колись до війни тут вчилися багато студентів, тисячі студентів. Але ж в 22-му році да, університет було евакуйовано до більш безпечного регіону України.
Це така більш культурна частина. Я бачу, що навколо ще інші є заклади, будинок культури, правильно?
Да, будинок культури, це від ударної хвилі повилітали всі вікна. Уявіть, десятка, 12 скло, і воно було зруйновано вщент. І постраждала, скажімо так, центральний бульвар, повилітали вікна. На щастя, жертв не було. Так, невеличкі поранення. Як бачимо, там і пам'ятник нашому кобзарю Тарасу Шевченку, да, вцілів.
Вцілів.
Вцілів. Бачите, ворог не зупиняється ні перед чим. Він знищує все. Ну, от, зрозуміло, ну кому потрібний пустий університет? Да? Ну, ворог не тільки, да.
Намагається знищити нашу освіту, намагається знищити можливості для навчання наших дітей. Оцей університет був в Донецьку, перенесли його з Донецька після окупації сюди, а тепер і доводиться через росіян переносити далі, і вже самої будівлі немає.
Згоден, згоден. Тому влада намагається зараз якось, провели перші роботи, там оцінили зруйнування. І я думаю, що зараз немає сенсу датися, подивимось. Да, на жаль.
Покровськ насправді дуже культурне місто і знакове для нашої країни і для всього світу. Колись тут саме 4 роки провів відомий композитор Леонтович. І саме тут, в селищі Гришине, яке потім називалося Покровськ, він і написав славнозвісний «Щедрик», який зараз відомий у всьому світі. І тут збереглася на зруйнованій будівлі навіть надпис, що тут творився Щедрик. Місяць тому тут, в Покровську, прилетіло в дитячий садочок. Тут лежать залишки ліжечок, іграшки. Можна знайти картотеку. Росіяни воюють проти дітей. Ми бачили наслідки обстрілів Охматдиту. Коли росіяни вдаряють по хворих дітях, тут же в Покровську вони б'ють по місцях, де просто залишали батьки своїх діток. На диво вціліла ікона, яка висіла просто на стіні. А позаду загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 3. На диво, я теж вчилася в третій школі, але у Вінниці. На щастя, ворог в Вінницю не зайшов. Проте учні цієї школи більше ніколи не зайдуть і не проведуть зустріч випускників, хіба що на руїнах.
Росіяни цілять Покровську по цивільних об'єктах. Ось, наприклад, позаду нас прилетів іскандер, російський іскандер, який влучив у готель. Тобто там залишалися цивільні люди. І росіяни влучили ударною хвилею, знищило навколишні будинки. Ось є цивільний будинок, також звичайний, в якому проживали люди. І напроти ми бачимо повністю руйнації. Там була піцерія, в якій теж знаходились в той час люди. Тобто весь навколишній район знищено ракетою «Іскандер». Нічого не вберігає від російських кабів. Росіяни обстрілюють абсолютно все, враховуючи школи, садочки і навіть святині. Окупанти не нехтують ударами і по релігійним будівлям. У передмісті Покровська росіяни влучили кабом у місцеву церкву, а згодом вдарили і по будівлі пошти, яка знаходиться поруч.